Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Кремлівський щур» таки знову заявляє про те, що у власній квартирі знайшли тіло генерала Суровікіна. Цього разу його пісенька, як то кажуть, сп'ята, остаточно. Причини смерті наразі встановлюються. Скандальному генералу Армагеддон, який бив по українській енергоструктурі, нарешті виключили світло в кінці тунелю. Особистий наказ Путіна, резюмує кремлівський щур. Не Пригожиним єдиним. Всі, хто підтримав бунт вагнерівців, рано чи пізно будуть зачищені. Проте це може бути і інсценування, і операція ФСБ, будуть урочисті похорони з Путіним і рештою еліт. Генерал Омор на Росії почався, зачищають сліди. Після Пригожина це чекає на всіх. У п'ятницю 20 жовтня головнокомандувачем повітряно-космічних сил країни-агресора Росії офіційно став генерал-полковник Віктор Авзалов. На цій посаді він змінив сирійського м'ясника Сергія Суровікіна. Про це повідомили російські ЗМІ, посилаючись на власні джерела. Відомо, що Авзалов від початку своєї військової кар'єри в РФ був пов'язаний з ракетно-авіаційним напрямом. У 2017 році він став командувачем армії військово-повітряних сил та протиповітряної оборони Східного військового округу. А 2019 року указом російського диктатора Володимира Путіна Авзалов був призначений першим заступником головкому ВКС ЗСРФ. 2022 року Путін присвоїв Віктору Авзалову звання генерал-полковника. Нагадаємо, що у серпні 2023 року Віктора Авзалова, тоді ще першого заступника Суровікіна, призначили тимчасово виконувачем обов'язків головкому ВКС РФ. Авзалов особисто брав участь у процесі планування та організації повномасштабної війни РФ проти України, яка розпочалася 24 лютого 2022 року. Він відповідав за розробку стратегії авіаційних та ракетних ударів по об'єктах нашої цивільної та енергетичної інфраструктури. Крім того, Авзалов виконував обов'язки командира 11-ї армії повітряних сил та військової оборони від авіаційних атак. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.